Госпіталь — це подекуди була реальна каторга. Хлопець там буквально двадцять два чи двадцять, двадцять три роки лишився без двох рук. Ти починаєш сприймати те, що ти робиш, як кіно. Я відчув, що я почав старіти. Осколком зрізало живіт. Такої категорії, як вихідні, не існувало. Фактично трупи завезли. Не пройшло і тридцять років, помітили, що я займаюся рятуванням життя. Бойовий медик – це конкретна роль. Тобто це зазвичай ну, навчений медицині, навчена медицині людина, яка безпосередньо воює разом з, з підрозділом, ну, фактично в траншеї. Я не був бойовим медиком, я лікар. Я служив в мобільному госпіталі, наразі служу в тридцять шостій бригаді морської піхоти, теж в медичній роті. Тобто моя роль починається з так званого евакуації стабілізаційного пункту. Тобто найчастіше вже до мене довозять пораненого, я надаю першу лікарську допомогу, приймаю участь в наданні першої лікарської допомоги і, відповідно, стабілізації і подальше транспортування там, в госпіталь, в передову там, хірургічну групу. Це, ну, куди вже потрібно, відповідно від обставин. Ми вже були готові, тобто ми практично робили те саме, на чому були навчені, до чого звикли і в плані медицини, і в плані всіх цих нюансів військових. Ну, навіть ми надавали першу допо-, надавали допомогу в цій в автоперев'язочній. Вона була фактично стояла на околиці села і підключена просто до стовпа з, з електрикою. Там довозили нам, там був резервуар з водою, там колись був подарений ще, якщо я не помиляюсь, Туреччиною на базі КрАЗа була змонтована така польова операційна, там навіть була можливість дати наркоз. Ну, звичайно ж, великі операції там не робились, але якщо було треба, можна було зупинити кровотечу навіть там і в живіт залізти. Госпіталь — це подекуди була реальна каторга. Тобто я пам'ятаю, що вона насамперед говорю, що двадцять другий, двадцять третій рік, ну, такого, такої категорії, як вихідні, не існувало. Тобто насамперед в Покровську там Тобто ти проводив сутку, тобто без перебільшення, практично сутку в операційній, потім ти переходив на сутки в реанімацію, там ну, трішечки легше було, тому що все ж таки це вже прооперовані, і ти тільки от слідкуєш і відправляєш на, на евакуацію. І, відповідно, третя сутка евакуація. Це вважалося найлегше, тому що поки їдеш, можна було в машині трошки подрімати. От, ну, це, це було ну, настільки важко, настільки виснажливо. Ну, реально, я просто дивуюся, як люди витримували. У нас були періоди, от коли от в Селидово, то фактично ми вже працювали як передова хірургічна група, то у нас щодня від, щодня від сорока до ста, до сімдесяти пацієнтів це було норм, в пікові, в пікові моменти навіть до ста сорока доходило. Тобто це саме це за день, за, ну, за добу. Тобто там нема такого, розумієш, день чи не день. Ти, ти там фактично один. Ну, мається на увазі, я один анестезіолог, зі мною один хірург і, відповідно, дві медсестри. Дуже страшно, коли діти часто бувало, що поступали поранені, бувало, що вже і мертвих привозили, це, це, це пірвані ці діти в цих пораненнях, в те саме це. Розумієте, якось до дорослого, ну, тим більше, якщо це військовий, це якось, це теж важка, ну, емоційно важка ситуація, але ти, ти, от, ти цього очікуєш, ти до цього готовий. А от коли ці діти старі, це, це ну, досить, досить важко переноситься психологічно. Воно потім, я вже, слава Богу, більше тридцяти років тільки в реанімації. От, але все одно щось на мене, все ще щось враження справляє. Все ж таки анестезіолог несе більшу відповідальність за життя пацієнта. Тобто справа анестезіолога дати можливість хірургові зробити свою роботу. Бо, звісно ж, ми працюємо командою, комунікуємо, але, ну, ще раз кажу, хірург працює руками, він мусить зробити досить тонкі відповідальні речі, він не має відволікатися там на показники гемодинаміки, там, ну, хіба що ти там вже йде справа до сумного, ти мусиш його пояснити, що там що, щось не те, або щось швидше, бо саме це буває. Дуже буває, що ще емоційно реагує. Але зазвичай то справа анестезіолога, тобто утримувати пацієнта отак от, в межах жи- життєздатності.
Я пам'ятаю молодого хлопця, на якому фактично не було великої потреби в накладанні тих турнікетів. Тобто ту кровотечу можна було просто замотати, я не знаю, якимось звичайним пов'язкою, це от ізраїльські є бандажі, і так далі, нахрена. І, але так вони відповідально віднеслися і наклали два турнікети і, і забули про них. І хлопець там буквально двадцять два чи двадцять три роки лишився без двох рук.
З двох рук?
Без двох рук. Розумієте, це і він в свідомості був. І, і от, от як йому було, треба ж було перше пояснити, його привезли в госпіталь, там вже пішов некроз, тобто навіть намагатися щось зробити неможливо було. Чому? Тому що це, якщо зняти вже на кінцівки, яка відмерла, цей турнікет, це її, ця отрута піде в організм, це ще і, і нирки, і все решта піде, те саме. Навіть буває, що смерть, від, коли той турнікет знімають невчасно. От, і від хлопець свідомості, як йому пояснити, що він двадцять три роки лишається без двох рук. Причому це висока ампутація майже по плечі, не то, що десь внизу. Людина страждає, і, до, до, і, до речі, ще й доводиться їй певний час робити боляче, щоб зменшити, врешті зменшити ці страдання, зменшити загрозу. Це йде вигорання, це йде психологія лікаря, професійна деформація. Ну, я, я ще навіть в п'ятнадцятому році, я вже там двадцять років, більше двадцяти років стажу мав, так, от молоді лікарі дуже ламаються. Тобто, якщо я входив от в цей психологічний стан досить поступово, а оці діти, які одразу після інтернатури потрапляють у цей, це пекло, дуже, ну, дуже часто потім не витримують. Вони, розумієте, або впадають в якийсь цинізм, ну, або в апатію, або починаються проблеми з е, речовинами і все проче, тому що, ну, це психологічно це дуже важко. Але ще раз кажу, що є різниця між людиною, що вже тренована, яка досить, скажімо так, поступово, повільно входила в, в тему, а є людина, яка от кинута. З часом ти помічаєш, що, що ти починаєш сприймати от те, що ти робиш, як кіно. Тобто, ну, тобто воно хвилює, ну тут як кіно хвилює. Тобто це приходить, це відбувається не з тобою.
От. Потім на війні це трошки проходить, це знов ти, ти з'являється цей от смак реальності, що це те саме, але там теж з часом проходить, ну, четвертий рік закінчується, знов таки на... І, і таке відчуття, що це не з тобою відбувається. Навіть, ну, вибачаюсь, там літній душ приймав, там дрон прилетів, ти на нього дивишся, він на тебе дивиться. І як-то ти, ну, розумієте, що ти не можеш усвідомити, що от зараз тобі безпосередньо загрожує небезпека, а тобі пофіг. Не то, що пофіг, ти в кіно, о, дрон прилетів. То, ну, це, це, ну, це майже психіатрична якась вже ситуація, ну, з цим щось зробити дуже важко. Захотілося щось змінити. От, і мені так от, і запропонували перейти в тридцять шосту бригаду. Я, от, ну, я знав, що там дуже хороша команда, що там приємні люди, там, я розумів, що мені там буде комфортно служити. Психологічно, звісно, побутові умови погіршилися, але якось, ну, розумієте, ну, трошки соромно казати, але мені вже всього практично п'ятдесят п'ять років, я відчув, що я почав старіти. Я знав, що там здебільшого молоді, і мені серед них якось стало комфортніше. Я відчув себе знов більш бадьорим, більше те саме. Хоча, звісно, в побутові і прочі складності, ну, ну а що робити? Війна то є війна. Відкрився другий подих, я себе відчув бадьоріше. Мені, мені подобається. Я реально втік з госпіталя. Чому? Тому що я почав роз... ми почали от відчуття, що це вдома. Що десь ти жив раніше десь там, а зараз ти вже живеш, живеш там, оце от, ну, такий дом. От, то, тобто в медроті немає відчуття. Ти постійно в русі, ти постійно змінюєшся місця. Пожежним платять не за кількість пожеж, а за постійну готовність їх тушити. От так само різниця то і тонкість роботи в медичній роті і в госпіталі. Тобто госпіталь, звісно, теж зазвичай обслуговує ургентні ситуації, але туди вже приїжджають пацієнти, ну, оглянуті, оброблені, там вже виконуються операції, ну, це теж ургентні операції, але здебільшого, тобто виконуються методично певні речі, які виконуються постійно. Тобто є там певний спектр операцій від первинної хірургічної обробки до там, е, якщо треба залізти в живіт, якщо треба... Тобто Вже існують певні, певні протоколи. Коли до тебе привозять пацієнта з, з нуля, і ти вперше його, ну, є, ти, ти перший лікар, який його бачить, то відповідно подекуди доводиться вигадувати ці протоколи власноруч. Тобто от у нас там нещодавно там була ситуація, коли повна евентрація, там осколком зрізали живіт, і там все, що ми не знали, що робити, бо тому що уявіть собі весь кишківник від перемо... в цих в земля, трава, якісь там тріски від, від що взірвалося. Ну, ми щось там трошки помили, ми знали чітко, що загружати назад без належних умов не можна, тобто це має бути ще операційно, там мають вже ретельно вже почистити, там на, на, на рівні стабілізаційного пункту це, це нереально, але загорнули в тканину в, в, зволожену вологу, знеболили, підключили відповідно там до центральної вени, трошки крові, тобто відновили об'єм, з'явився тиск, тобто і вже стабілізували пацієнта, ну, принаймні було впевнені, що є хороші шанси його довести живим до госпіталю, і відвезли. Ну, от, от приблизно для цього є, та є дрібнички, там, коли там привозять з якимись там пораненнями, навіть досить легкими, просто акубара, ну, то, що раніше називали контузіями, акубаротравмами. Але теж це люди, які, ну, потребують допомоги, яких треба кудись керувати, розподілити. Медрота може розвертатися де завгодно. Ми там були і в пекарні, і в дитячому садочку, і просто в хаті, в сільській хаті. Я називав це бабушатник. Там на, на Сумщині в першу чергу, там дуже такі, ну, буковинцю це дуже важко пояснити. Тобто там живуть зовсім по-іншому, будують зовсім по-іншому, там зовсім інші те саме уяви. І ці от ці хатинки з маленькими кімнатками, там ці от всякі рушнички, коврички, все те саме. Ну, а там ніколи немає води, там, вибачаюсь, ніколи немає навіть унітазу, звичайно. Це для них супер розкіш. Ну, от. А, але саме якщо мова йде про хірургічну групу, яка е, має їх все ж таки якісь хірургічні е, операції, маніпуляції проводити, то зазвичай вона розгортається в більш пристосованих місцях.
Був завезений у нас пацієнт, поранення і в голову, і в живіт, і в грудну порожнину, і ще там в кінцівку. І фактично трупа завезли. От. І спочатку я його трошки стабілізував, налили, він почалась, ну, все ж таки, хоч трошки піднявся тиск, почав, почав кровити, то він зупинив цю кровотечу. Там було, ну, не дуже далеко ввести. І, ну, якраз була така та ситуація, ми були в Шаховому, Шахово вже на той час розбирали на те саме. Це біля Дружківки. От. І, ну, фактично вдалося його довести до, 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 до госпіталя, і він лишився живий. От. І, а це ще був офіцер, і те саме, ну, не, це не, не означає, що там офіцер це якось чимось цінніше, ніж, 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 ніж рядовий, але щось він там таке теж важливо зробив. Коротше, він отримав державну нагороду врешті за те, що це саме, за те, що він робив, коли був поранений. А нам дали це від е, Сирського. Це, до, до, до речі, від головнокомандуючого. Перед тим я десь в двадцять другому році мав за, за врятоване життя. Я трошки тоді сміявся, що не пройшло і тридцять років, помітили, що я займаюся рятуванням життя. Ну, відверто, це, це почесний знак. Це навіть не, не можна вважати державною нагородою, але ви розумієте, що там для е, чомусь медиків трошки, ну, менше помічають, розумієте? То для медика щось, щось отримати це досить приємно і не, і не так часто буває. Як не дивно, я отримав це от продовження активного життя, на яке я вже практично не сподівався. Тобто я вже приготувався старіти. От. А що втратив, теж роки, розумієте? І роки з родиною, роки з дитиною. Навіть цим песик мій маленький, мій Йорик, він вже більше без мене, ніж зі мною. У мене мама померла і хворіла, і я не міг бути поряд. Я приїхав фактично на операцію і, і другий вже на, на похорон. От, і я не очікував, коли я їхав, що я, ну, фактично я більше, ну, здорової при, при розумі не побачив. Тому що тато теж за, дуже здав. Тобто я коли їхав, він ще був такий активний, як кажуть, живчик. От, а наразі він уже Досить старий, немічний. От. Ну, як, ну, тобто втратив ту частину свого життя, яку я вважав досить стабільною. Але, з іншого боку, я, може, і виграв, тому що я, ті речі, які втрачені, значить, вони були, я їх переоцінював, мабуть. Я просто живу. Мені не треба більше уроків. Я не знаю, скільки мені залишилося, але ну, головний урок, що мені чітко подобається жити. Ну, це важливо. Ну, не спаскудити, не, не, не опозоритися. Але все, що, все, що є, це, це моє. Я хочу прожити, відчути щось ще.